Всім вам миру Божого. На сьогоднішній день багато людей живуть в такої ілюзії, як е, будто <laughs> все буде добре, да? Скінчиться війна і все буде добре, але на самом ділі добре не буде. Е, Біблія говорить нам про те, що буде ще хуже. Буде апокаліпсис, це буде шеста печать. І пророк Ісая пророкував ще дві тисячі сімсот років назад. Я вам щось прочитаю. Ось приходить день Господній, суворий, з гнівом і палаючою люттю, щоб зробити землю пустелею і знищити з неї грішників її. Зірки небесні та їхні сузір'я не дають свого світла. Сонце меркне, коли сходить, і місяць не сяє світлом своїм. Я покараю світ за зло, і безбожних за беззаконня їхні, і покладу кінець зарозумілості гордих, і принижу гордість гнобителів. Зроблю людину дорожчою за чисте золото, і смертну людину дорожчою за золото офірське. Для цього потрясу небо, і земля зрушиться з місця свого <clears throat> у люті Господа Саваота, у день палаючого гніву Його. І люди думають, що Бог люблячий, і Він все простить, да? А на самом деле Бог він люблячий, Він любить тих, хто виконує Його волю, хто являється учеником Ісуса Христа, Його Сина. І <clears throat> Він сказав, що так, як було в дні потопу, як було, коли Содом і Гомору Господь він знищив за гріхи, так буде і зараз. І що може спасти? Хто може спасти? Спасти може тільки Ісус Христос, який прийшов на землю, який віддав своє життя за свою церкву. Він прийшов, Він родив її, і Він виростив учеників, Він зробив їх апостолами. І Він сказав їм: ідіть і проповідуйте до краю землі. Тому учні Ісуса Христа, вони мають проповідувати для того, щоб Другі люди могли почути Слово Божє і стати церквою Ісуса Христа, учнями. І Біблія говорить нам про те, що спасуться тільки ті, хто буде виконувати волю Божу, хто буде учнями Ісуса Христа, хто розіпне свою плоть і стане духовним, хто очистить своє серце, свій разум покаянням і навернеться до Господа Бога. Тільки ці люди, вони будуть спасати, спасені. Бо Ісус сказав, що я є істина, я є шлях і я є спасіння. І ніхто не може прийти до Отця Небесного так, як через мене. І тому давайте не будемо жити в ілюзії, давайте будемо жити уже в реальності. І якщо у вас нема церкви, я запрошую вас у місію Слово Божє. Я являюсь служителем місії Слово Божє, мене звати Ксенія. Я вас запрошую і хочу сказати, що у нас є групи кожнодневного служіння. Ми кожен день приломлюємо хлібчик насущний, ми ним ділимося, ми проводимо онлайн-служіння недільні. Ми кожен день молимося, молимося за цю землю українську, щоб, щоб закінчилася ця війна, щоб ці духи, духи сатани, духи війни, дух мамони, дух смерті, пекла, щоб вони йшли вон з нашої країни. І землі нужні діти Божі, не діти сатани, а діти Божі. І землю цю створив Господь Бог. Але люди, вони, ви, ми самі, я сама була така ж сама, відколи прийшла в церкву, я багато чого дізналася. Тому я вас запрошую вивчати Біблію, це зовсім не скучно, це прекрасно, коли ти знаєш, що тебе жде в майбутньому. І коли тебе одолівають якісь там болезні, якісь стреси, да, нервні, <laughs> вот, то приходить ісцелення. Так що я вас запрошую, пишіть мені в приватні сообщення, і я з радістю, з радістю вас долучу до групи у Телеграмі, і ми будемо з вами вивчати Слово Божє, слухаючи моїх прекрасних пастирів. Тому що мої пастирі, Станіслав і Юлія Салтаненка, вони пройшли цей шлях уже тридцять років, і в них є результат, вони живуть так, як говорить Біблія, вони живуть по Біблії.
Так, як вони говорять, так вони і живуть. І, звісно, багато хто каже, що так жити невозможно. Возможно. Тому що я в них, з них беру примір, і не тільки я. Тисячі, тисячі людей, які приходять в церковь, Слово Божє, вони всі ісціляються і живуть по Слову Божому. Так що можна. Ісус сказав: будьте святі. І тоді ви зможете спастися, спасти свою душу. З миром Божим, драгоценні, я вас всіх запрошую. Амінь.